Він кучався, то хто качався, що по йому було скучно, і він, і він не міг Сашу і Віку знайти. Ну, і він собі думає, де ж вони? Може, вони вже невидимки, краще піду, бо я їх не бачу. І вони зра... І так було так само, як дід Грені зробив. І то було так кожен раз. Але нарешті вони змогли втікти із того, із тої хати. І Віка каже, ну й, приход... ну й пригоди були, правда, Саша? Так. Вони собі прийшли додому, ну і дім сказав тато, доброго ранку, діти, дивіться, що я багачку знайшов. Біта Грені, а тато потім сказав, біта кого? Грені, Грені, ну бабка. І тато каже, це хто така? І потім Віка каже, Саша, може признаємось? А Саша каже, ну давай. Е, ми були у хаті Грені. У хаті кого? Грені. І що там було? Вона Грені нас чуть не зловила. Не тільки бабка Грені, а ще й дід Грені. І від тата потім каже. Та, ви, та в нас би дітей не було, якби вас баб, бабка Грені зловила. А якби вона вас зловила і вбила, то що би? Е, а потім Саша і Віка казала. Е, за, і, та, і вони так постійно екали. І тато потім сказав, припиніть таке робити, я вас за це караю на два місяці. Коли? Це Саша і Віка сказала. Да. На два місяці. І вони сиділи там у кімнаті, собі гралися, ну, хованки грали. Але, але, але минуло декілька, але минуло декілька, але минуло два, два місяці. І, і, і Саші стало уже двадцять років, а Віці уже було одинадцять. І тато вже сказав, усьо, виходьте, але татові було п'ятдесят років. Ну, і вони вийшли там, і Віка сказала, оце так покарали нас. Так, ми зараз зайдемо. І Ві... це, став... це сказав Саша, а Віка сказала, ні! А Саша потім каже, жартую. Хто, хто слухав казочку, той молодець. А хто не слухав, бабка Грені до вас прийде. Жартую. Пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну то я вже тоді скажу пока-пока. Пока-пока.